Добрий день! Мене звати Біловол Руслана Василівна, я керівник гуртка «Фіксики». Напередодні Великодня прийнято прикрашати свої оселі та розписувати писанки. І сьогодні ми з вами зробимо отаку яскраву писанку, яка, я надіюсь, принесе вам радість і задоволення. Для цього, щоб нам зробити такого зайчика, ми будемо користуватися такими матеріалами. Ми в даному випадку взяли фоаміран, ми вже з ним користувалися. Нам потрібна буде декоративна така от стрічечка і з інструментів ножниці, якщо є фігурні дироколи, та клей дракон, або можна, може бути гарячий клей. Для початку, щоб зробити ось такого зайчика з писаночкою, нам потрібно його намалювати на картоні та вирізати шаблончики. Ми спочатку вирізаємо всі шаблончики. Коли ми будемо вирізати головочку зайчика, нам потрібно йому зробити трішечки шийку для цього, щоб ми могли йому зав'язати такий красивий бантик. Коли ми всі шаблончики вирізали, ми беремо наш фоаміран, прикладаємо наші шаблони до фоамірана, обводимо ручкою. Ручку ми беремо таку, яка не пише, або можна скористатися зубочисткою, та вирізаємо. Коли ми з вами вирізали на фоамірані, у нас получилися ось такі заготовочки для нашої роботи. Зайчик у нас тут у нас буде отакий от яскравий фіолетовий і яскраві писаночки. Тепер нам потрібно його збирати. Саме перше, що ми будемо з вами приклеювати, нам потрібно приклеїти з вами листочки. Ми їх отак приклеїмо. Потім нам потрібно викласти писаночки. І зайчика ми викладаємо. Оченяточка у нас уже є такі готові, а ви можете очки намалювати або теж зробити з фоамірана. І ми зав'язали вже готовий бантик. Тепер ми починаємо його склеювати.
Як ви бачите, ми нашу аплікацію вже склеїли. У нас він вже трошечки похожий на нашу писаночку. Тепер у нас є такі от квіточки. Ми тими квіточками прикрасимо наші яєчка. Але ви можете зробити зовсім по-різному, зовсім по-своєму і свої прикраси. Ось у нас вийшла отака от яскрава писанка. Готуємося до свят, віримо в нашу перемогу, надіємося, вона прийде якнайшвидше. До зустрічі!